Вітаю, друзі! Продовжуємо тему про те, що росіяни фіно-угорського походження, а не слов'янського, як вони це подають. І це не претензія для росіян, а просто, щоб вони все ж таки прийняли свою ідентичність, своє походження. Місто Кострома, як і сусідні Толшма, Тотьма, Вохрома, також виводилися з фіно-угорських мов, у яких останній склад «ма» означає «земля». Цікавий приклад – сучасний естонський острів Саарема. Місто Твер у давнину називалося Тихвер, що з вепської мови перекладається як «тиха густа вода». Щодо назви російської столиці, то найпопулярнішими є гіпотези, які виводять назву Москва за аналогом з іншими фіно-угорськими назвами: Протва, Кушва, Лисьва, Сосьва, Нева, Колва, Силва. Російський історик Ключевський стверджував, до однієї лише Ками належить 20 притоків, які мали таке закінчення. Ва по-фінськи означає вода. На сьогодні із сучасних фіно-угорських мов назву Москви виводять із коров'ячого броду каламутної або конопляної річки. Усі основні типові російські маркерні народно-побутові відзнаки є насправді фіно-угорськими. Типово фіно-угорськими є походження таких ісконно русських, як пісні-частушки, російське жіноче головне вбрання кокошник, російська чоловіча сорочка-косоворотка, яка також за іншим походженням є татарською, російська лазня – баня, російські лапті, російські пельмені. Пельмені, до речі, мовою фіно-угорського народу комі означає хлібне вухо. Якщо порівняти традиційне російське вбрання, то не обов'язково проводити якісь дослідження, щоб побачити, що воно майже тотожне мордовському чи марійському національному костюму. Але воно різко відрізняється від українського. Те ж саме стосується і народної архітектури та кухні. Навіть культ російської берези та російського ведмедя мають достеменне встановлено фіно-угорське походження. В Угорщині нині чимало курсів, на яких людей вчать посміхатися. Деякі західні туристи, які відвідують Росію, вважають, що такі курси треба проводити і в Росії. Росіяни не посміхаються. Науково доведено, що фіно-угорські народи разом із так званими палеоазійськими народами Сибіру та Америки, чукчі, американські індіанці та інші, мають алкогольний ген, що сприяє алкоголізації. Носії такого гена п'яніють набагато повільніше і хочуть добавити єщо. При цьому в його крові набагато швидше утворюється отрута, що сприяє похміллю. Саме тому п'яні фіни в Петербурзі там, де не існує сухого закону, як в Фінляндії, не менш звичне явище, аніж п'яні росіяни. Такий ген мають лише 15% населення України, але у росіян такий ген мають 67% населення Росії, що само по собі вже є аргументом за самобутність походження українського народу і за те, що Україна не Росія. У деяких народів Північної Росії цей азійський ген поширений у 90% їхніх представників. На думку деяких вчених, це зумовлено тим, що фіно-угри припинили бути кочовиками в історичному сенсі відносно нещодавно, і в їхньому організмі не встигли виробитися ферменти, відповідальні за розщеплення продуктів бродіння, яких вистачало в землеробів. Фіно-угорські народи формувалися за не найсприятливіших природних умов, що позначається, зокрема, на психології. Навіть за поширенням матюків, друга в світі країна після Росії, Росія на першому, це Угорщина. За статистикою суїцидів у світовому топі Росія, Фінляндія, Угорщина. Традиції поховань – річ надзвичайно консервативна. Археологи відзначають цілі культи за способом поховання. Ще в 17 столітті у Москві ховали за традиціями, зафіксованими археологами у фіно-угрів за тисячоліття до того, ще до того, як ми їх охрестили, до християнізації. Голландський дипломат Ніколаас Вітсен, упорядник карти Тартарії, писав: «Могили тут покриті білими плитами, які лежать на кам'яних валиках, на деяких маленькі дерев'яні будиночки». Німецький мандрівник та дипломат Адам Олеарій над місцем поховання або домовинами більш заможних небіжчиків на кладовищах зводять невеликі хатини, в яких можна стояти людині. Зазвичай вони завішені циновками. Для науковців очевидно, що росіяни як народ постали внаслідок мовної асиміляції фіно-угорських народностей нинішньої центральної Росії. Визнання цієї простої та очевидної речі не несе жодного негативного контексту, це лише констатація факту. Боронь Боже нас від зверхності думати, що українці краще лише тому, що вони слов'янський народ. Зрештою, фіно-угорські народи на час підпорядкування Києву вже мали власні міста – Рязань, Ростов, Суздаль. Визнання простого і очевидного факту щодо переважно фіно-угорського походження Росії не несе жодного негативного контексту. Це проста констатація. Отже, й не треба буде пояснювати цілком природні речі, чому мордвин Сергій Глазьєв агітує за слов'янський євразійський вибір, а хант Сергій Собянін є мером Москви, столиці слов'янської Росії. Усвідомлення цього, з одного боку, нелегке, бо перевертає ідеологами і взагалі зміняє їм психологію. Ось, і це не мало, понад 200 років. Страшно, що Росія – это что-то другое, не то, что мы себе придумали, якось заявив Олександр Солженіцин. Однак факт лишається фактом. Побутова культура і національна психологія росіян значно ближча до фінської, ніж до української. Розмови про тотожність українців і росіян для багатьох росіян закінчувалися першим знайомством з Україною. Наприклад, вчені Погодін, Трубецький тощо. Вони коли тільки приїжджали, вони бачили все, це різні народи, тому що це зовсім різне абсолютно. Водночас для декого з росіян і досі легше, ніж усвідомити походження власної нації, розповідати, що Михайло Грушевський, і австрійці, і поляки навчили української мови простих людей від Карпат до Далекого Сходу, зокрема і кубанських козаків. Підробили літописи, стародавні графіті, князівські та гетьманські грамоти і створили сотні тисяч українських народних пісень. Їм легше це сказати, що України не було, ніж признати, що ми фіно-угри. А воно так є. Вони фіно-угри. З другого боку, справжнє знання історії надзвичайно конструктивне. Воно дозволяє знайти себе. Ось як про це каже один сучасний мещерський активіст. Коли вивчаєш фіно-угорське коріння, починаєш пов'язувати себе з цими народами. Виявляється, вони тобі набагато ближчі, ніж ті, кого звично іменують братніми слов'янськими народами, які за тисячі кілометрів від тебе, а поруч є набагато ближчі народи. Ось, наприклад, пише про це фінський дослідник Кай Муррос. Меня очень сильно волнует тот факт, что финны и русские фактически являются одной огромной нацией. Признание финно-угорского происхождения могло бы помочь русским по-другому посмотреть на свою идентичность, но я надеюсь, что это будет далеко сделано естественно и органично, потому что я действительно понимаю, что искусственные идентичности вроде гомо советикуса, тобто людини радянської, не могут существовать долго и ведут в результате к моральному краху. Признание финно-угорского происхождения могло бы усилить русскую идентичность самым положительным способом, и вместо того, чтобы быть искусственной конструкцией, созданной иностранными интеллектуалами, оно могло бы стать естественной реализацией и привести к согласию с самим собой. Всякий раз, когда я вижу русские картины Константина Васильева, я лишь задаюсь вопросом, как кто-то может думать, что мы являемся разными народами.
Цікаво, що знаходити себе росіянам допомагають етнічні українці. Академік Орест Ткаченко написав книжку «Мерянська мова», видана в Києві ще в 1985 році. Академік Андрій Залізняк досліджує новгородські, зокрема чудські грамоти. Режисер Олексій Федоренко зняв фільм «Овсянки» про плем'я Мерю. Можливо, все це від інтуїтивного бажання допомогти росіянам знайти самих себе. Без такого знаходження і примирення із собою навіть цілий народ може виявитися буйним і неприкаяним. Тож як нам ставитися до пошуків Росії своєї ідентичності? От як нам, українцям, це робити? По-перше, де це стосується самої Росії, її вибір нас не повинен обходити. Хоче Росія зректися свого фіно-угорського коріння і розповідати про слов'янство римського імператора Августа, шапка хана Узбека або візантійського імператора Костянтина Великого, це її право. Але лише там, де це право не перетинається з правом України на свій колишній природний спадок Русі зі столицею в Києві. Якщо на тлі безлічі міст і фіно-угорськими назвами в Росії є кілька слов'янських назв досить старих міст: Ярославль, заснований великим київським князем Ярославом Мудрим, та Володимир, заснований великим київським князем Володимиром Мономахом, то нас має тішити, що в Росії шанують київських князів, іменами яких названо обласні центри Володимир і Ярослав. Напевно, ці князі принесли предкам росіян щось хороше, залишивши форпости Київської держави, подібно до того, як Олександр Македонський залишив по світу свої Олександрії. Хочуть шанувати київських князів, ченців чи просвітників, хай шанують, тим паче, що є за що. Однак, коли Росія починає називати своїми київських князів, які часто ніколи не були на території того Залісся, сучасної центральної Росії, лише на тій підставі, що Петро І перейменував московитів на росіян, це без сумніву перебір. Він вимагає спокійної і послідовної роз'яснювальної роботи, зокрема у світі. Нині не той час, щоб можна було довго приховувати очевидне. Ну, власне, заради цього я й створив свій просвітницький канал. Підтримайте, друзі, лайком, хай це відео побачить більше людей. Гірше, коли проблеми Росії стають проблемами її сусідів. Ось як, приміром, радить вирішувати проблеми російської ідентичності директор Всеросійського центру вивчення громадської думки Валерій Федоров.
Ідеальний засіб для зміцнення ідентичності – це зовнішній виклик, причому екстремально жорстокий, наприклад, війна. Згадайте, коли в нас почалася війна з Грузією 2008 року, всі раптом відчули себе росіянами і стали пишатися державою. Під час війни ідентичність міцніє, в мирний час слабшає, під час криз соціальних та економічних ще більш слабшає. Не зайвим буде згадати, що з такими ідеями свого часу Росія почала низку воєн, включно з програними вщент Кримською, Японською та Першою світовою. Цікаві рекомендації щодо зміцнення ідентичності від головного російського соціолога. Як формується ідентичність? Єдина мова, єдині права, єдині стандарти, єдиний курс історії в школах, єдині цінності, підтримувані і трансльовані масовою культурою, наприклад, кінематографом. Тож, як казав ще Ленін, найважливішим мистецтвом є кіно і цирк, щоправда, замість цирку нині телебачення. А його вплив у формуванні не так ідентичності, як образу ворога, не варто недооцінювати. Ось таким чином. Підтримайте, друзі, будь ласка, канал, а всім, хто його підтримує, дякую за перегляди та дякую за лайки й допомогу. Слава Україні!